На цьому уроці ми будемо робити ось такий соняшник. Ось такою опуклою серединкою, листочки. За основу ми беремо е, урок Ехінацея дивна, так? А в цьому уроці я вам покажу вже більш такі нюанси для виготовлення саме соняшника. Тому поїхали. Отже, я виклала два кола діаметром двадцять сім двадцять вісім сантиметрів кожен шар. В мене вийшло по вісім пелюсток на кожному шарі. Раз, два. Серединку, як бачите, я зробила більшу. Ось. І зараз я вам покажу, як я декорую серединку соняшника. Я дала багато віскози, і вовну я використала двох кольорів – жовток і сонце. І так само в тих тонах взяла віскозу і взяла волокна льону кольору мед. Дивіться, пелюстки в нас принцип перпендикулярної розкладки, а серединка я тут наклала буквально чотири десь шара і один шар я дала кардочесу, тонесенький слой кардочесу. Дивіться, серединка в нас вийшла діаметром одинадцять сантиметрів, серединка. І я, дивіться, що я даю. Я даю льону в тон нашої серединки, даю льон. Потім я даю шерстяні непси. Ось, бачите, шерстяні ось такі коричневі непси. Я хочу добитися ніби того ефекту, якби, насіння. Крім того, у мене брошка по дизайну, по зразку є трошки розшита бісером і е, камінчиками. І поміж це я буду от якраз розшивати. Я даю, ну так, не шкодую. Так, даю теж, е, тут у мене колір кора. Тобто, по суті, я все практично роблю в одному тоні. Бачите, накладаю так файненько, накладаю, не шкодую. Є, наклала. Тепер дивіться, даю трошки чорної віскози, для того, щоб у нас були такі якісь переходи кольорів по цьому. Ось. І даю трошечки світлішого ляного волокна. Буквально також чуть-чуть, чуть-чуть. В цьому багатстві я даю буквально тонесенький, бачите, його майже не видно, тонесенький шар вовни. Це для того, щоб наші оці непси гарно щепилися. Ось. Наклала, наклала, що ніби десь воно поховалося, але воно все одно нам дасть дуже гарну таку фактуру.
Два шари я зробила тому, що пелюстки я зробила ширші, ніж, наприклад, в ехінацеї. Ширше, відповідно, їх вийшло менше, але наш соняшник має багато пелюсток. Відповідно, я зробила два шари. І в мене буде і ущільнена серединка, і, відповідно, буде більше пелюсток. Оскільки у мене соняшник йде брошка без листочка. Відповідно, я зробила ще один шар. Ось, я вже всі краєчки завернула. Ось, бачите, як виходить? Отже, я закінчила валяти. Ось, бачите, що в мене вийшло. Е, тобто це на такому етапі, коли можна вже йти полукати. Ось. Е, так, по діаметру в нас вийшло сімнадцять сантиметрів. Ну, навіть вісімнадцять, якщо від точки до точки. вісімнадцять сантиметрів. Але ми ще будемо полукати, ми ще будемо на, на чисто підвалювати, ми ще будемо вимочувати в розчині клею. І зараз ми на цьому етапі маємо зробити одну фішку для того, щоб надати нашій середині гарного випуклого вигляду. Я беру голку з джинсовою ниткою. Так, дивіться, що я роблю. Я з цього зворотнього боку роблю, е, проходжуся отам між шарами голкою. Так, тут навіть не затягаю до кінця. Наше завдання пройтися, пройтися е, і ось тут затягнути. Тобто, бачите, я не проходжу наскрізь, я йду між, між шарами вовни. Ось там серединку, зі серединки. Ага. Ще навіть не стягаю, я тільки поки що проходжу. Все, бачите, я затягнула. І тепер тупо стягаю. Не сильно, буквально от, чуть-чуть, бачите, для того, щоб в нас отут появився такий горбик. Все, і гарно, міцно зав'язую. Так, і все. І я в такому вигляді йду полокати наш соняшник. Пополочу, і він ще підваляється. Ось тут у мене гудз. Якщо навіть щось, то можна буде ще підтягнути. Ось, бачите, от я стягаю. Все, йду полокати. У мене вийшла серединка опукла. Ось наші дві, дві половинки. Е, ось, зараз я буду, я їх буду сушити окремо, але я трошечки е, хочу все одно надати певної форми. Знаєте, от. Тут, наприклад, притримую і от так ніби піднімаю догори. Тобто зараз завдання Наше улюблене – надати форму соняшнику так, щоб квітка була похожа на справжній соняшник. Знаєте, що, дивіться, можна ось тако зробити, бачите, одні пелюстки нижні переплести з верхніми. Ось, бачите, ось тут я поперепихала так от. Поперепихала. Угу. Ось. Поперепихала і ніби ось як до серединки. А ще саме краще, відкривайте Google, дивіться, як ці пелюстки лягають, і, і треба гарно надати форму. Зараз буду чарувати, бо мені не подобається. Ніби зробити, то зробили, а от. Теж викручувати можна. Ну, ну тобто любе голубе, тільки щоб... Ось, може, я зараз тако повикручую. Щоб ті пелюсточки якось виглядали. Все, і я ставлю отак сушити. Завтра вже на сухо максимум, тобто ідеально висохне, і я вже, о, дивіться, бачите, підкрутила, і вже воно зовсім по-іншому. Бачите, вже виглядає. Одним словом, я ще зараз буду трошки чарувати над формою, але я ще раз кажу, завжди відкривайте Google, дивіться фото, відео, який соняшник вживу, і так старайтеся е, надавати форму. Все, я пішла на сушку. Готова. Отже, серединку я вишила, трошечки дала бісер, тобто тут в мене мікс е, скляні намистинки, бісер, чеський, японський різного розміру. Е, ось, бачите, наші пелюсточки. Е, дві половинки я зішила такими потаємними шовчиками. Бачите, тут є навіть дзюрочки, ці дірки, це від якраз шовчик. Бачите, по колу так е, вишила. Е, у замовленні в мене була заявлена ось така основа, тому дала її, хоча ну, не лежить мені душа, ну, тобто я не можу знайти саме таку основу, але кращої якості. Тому вже даю, яка є. Ось, і такий соняшник. Для вас домашнє ще завдання таке цікаве – до соняшника зробити листок, хто хоче поекспериментувати. Зараз, бо добре не видно. Єдине, що мені тут не сподобалося, то наші непси, коротше, так я вже все зваляла, так вже зваляла, що непси наші загубилися. Тобто вони зробили таку легеньку е, нерівну поверхню, але не так, як я хотіла. Тому можна накладати більше і, як бачите, ну, ось так вийшло. Але все одно, мені здається, що гарно і цікаво.